Всім привіт, з вами я ORLYK, і сьогодні у нас відео про Battlefield шість. Неочікувано, чуть-чуть да. Сьогодні у нас тема відео снайперки в Battlefield шість. Пишіть свою думку, як вам снайпінг в Battlefield шість. Мені, до речі, дуже подобається. Скажу вам відверто, дуже сильно подобається. Ваншотики на всій відстані, шотається, дуже приємно. І коли попадаєш в голову, дуже приємний звук. Якщо такий снайпінг буде в королівській битві від Battlefield, можливо, можливо, я перейду в Battlefield, королівську битву. А наразі з Warzone в Battlefield я переходити не буду. Пишіть думку про гру, пишіть думку про снайпінг, ну а ми переходимо до відео. А перед цим постав лайк, підпишись на канал, підпишись на Discord, посилання в описі. Ну а ми переходимо до відео. На Twitch підпишись теж. Стрімлю кожного дня з шістнадцять нуль нуль до двадцять два нуль нуль. Залітаємо, братики, залітаємо. Нарешті. Хто там, хто там? Таку відстань як стріляти? Треба піднімати приціл? Чи не треба? Ось, а тобі як? Таке, то, що ти дивишся, подобається? Ой, залетіло, да? На сто шістнадцять метрів в хедшотик. Де, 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 де? Бачу. Бачу, но не бачу вже. Чекай, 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 зараз вицілим цього снайпера. Буду не вицілим. Треба прям в голову цілити ще куди, я не можу попасти. Ой-ой-ой. Тут всі снайпера там сидять ото. Дайте тут якусь базуку їм. Де вони? Ні, треба підходити ближче. Занадто далеко я щось. Що ви тут засіли, братики мої? Будеш пікати? Це прикол оце підсвічувати всіх. А тут сидить челон за ящ... за камінцем. А як не попав? Хедшот dead? Чи це не хедшот? О, ми вийшли в хороші позиції. Ой, танк їде, танк їде! Спасіть! Спасіть! Ладно. Тут вже і піхота. Давайте, мені от, от позиція мені ота нравилась. Доки, тан, доки танк не приїхав. Тут знов є десь танк, чи що, щось взриви якісь занадто сильні. <clears throat> Так, тут. О, на тобі. Знов танки. Headshot dead. Хто це? Хто це? Снайпер. У мене нема хілок тут, да? Та ти що? Снайпера нема хілок? Братики, братики, в мене для вас є дуже важливе повідомлення. Є один чудовий Discord канал U A B F. Якщо ти хочеш знайти найкращих тімейтів, якщо ти хочеш знати новини про B F, якщо ти хочеш знати, з чим потрібно бігати, що в меті, побачити зборочки, які в меті, знати, коли реліз першим, знати, коли буде Б Р, Королівська битва і батли, тоді тобі потрібно срочно підписатись на U A B F, Діскордік, братік, підписуйся. На релізі гри буде розігруватись Battlefield шість. Абсолютно безкоштовно. Тому залітай за посиланням, посилання саме верхнє буде в описі під відео. Підписуйся, пиши, що ти від ORLYK, це дуже важливо. Підписуйся, братішка, підписуйся. Ну а ми повертаємося до відео. Знов ж, тільки шістдесят зніс. Бив, це хедшотом били. Ну, тут вище точно не треба, на сімдесят метрів летить нормально. А, вбили його вже. Тільки прицілився в голову. Так, тут щось багато стріляють. Братики. Пішло, пішло. Ти не пройдеш. Ой, там щось стріляють з базук якихось. Покажи голову. Я хочу той камінчик зайняти, отой камінчик. Пробіжимо ми до нього. Пробуємо, пробуємо. Ризикуємо, але позиція буде імбова. Поняв? Не буде. Снайпи тут не так просто її стріляти, скажу чесно. Танки оці мішають. Треба якусь позицію просто знайти нормально. Від позиції тут відігрувати. Ну, челики сидять. Опа, на, оці снайпери ми будемо вбивати. Ну, дев'яносто зношу. Куди це я попадаю? От куди я попав? В шию, щоб дев'яносто зніс йому. Мужички, мужички, дайте я тут. Дайте я тут постріляю чуть-чуть. Лазер мій видно, мені цікаво. Мужички, мужички, зверху йде. вісімдесят даю. Гранатку, гранатку. Опа, вбив. Що, двох вбив? Все. А, не все. Щось ранг дали мені якийсь. В окоп, в окоп. О-о-о, це позиція, я думаю, снайпера, да? Будемо навалювати, братік, з тобою тут. Давай, ми, ми, ми не маємо нікого тут запустити сюди. Вона що, на, на якійсь відстані не ваншотить вже на дальній? Ваншотить, он ваншот у мене був. Сотку зніс.
Рисується син. Ай-яй-яй, ну де ти взявся? В спині мене тридцять людей там товаришів стоїть і не можуть мене прикрити. Хто ви такі? Продали мене? Мене вдома сім'я чекає. Йопчих пих. Хо-хо-хо. Оце, оце, оце подобається. Оце прикольно. Це не даром основна фішка. Це гарно виглядає. Вообще потужно. Ну, снайпою треба награти, щоб попадати гарно. Де ти? Пістолет легше вбивати. О, я бачу, бачу синочка. Ой, снайпер мене вже дивиться. Чекай, чекай, чекай. Брат, брат, підніми, брат. Брат. Ой, моя ти бусінька. Так, я... Де цей снайпер? Братік, ти якщо що будеш мене рісати тут, у мене суперпозиція. Мене зі всіх сторін б'ють, братік, у нас позиція така собі, походу. Така собі позиція, ну. Давай, давай, рісай мене. Але ти, але ти, ти лучший teammate. Я за тебе життя віддам. Нормально я свічу їх за стіною. Брат, ну де ти подівся? Де ти подівся? Чого ти в спину не дивишся? А, воно так пише. Я думав, типа, пише, що скільки зняли, по барабану скільки тебе хп, а воно пише сімдесят, бо сімдесят було. Пішли хедшоти. Смоки отвратительно виглядають в цій грі. Хто це вас перемочив? Я вбив. Я помстився за вас. Можна якийсь флік зробити гарний тут? Може, таки за те життя віддам, <laughs> на фоні його роз, розстрілюють. <laughs> Ну, так вийшло. Наший... Блін, дайте я танком хочу по по поїздити чуть-чуть. Можна? Ну, ми шістнадцять кілів зробили, це дуже, дуже непогано для снайпера, я вважаю. Ні? Це не куплена гра. Можеш, можеш скачувати і грати через Steam. Нічого не треба, ні ключів, ні, ні, абсолютно нічого. Просто скачуєш і граєш. Ми зараз зарашимо його чуть-чуть. От пістолет мені подобається. От з пістолета мені подобається стріляти.
Що? Чим він. Як він мене вбив? Я люблю шутери, де ти чисто стріляєшся на скіл, там, аїмчик, а не взяв ер пе ге, їбанув. І нема ворогів. Бо мені таке не подобається. А тут що, aim assist на мишці є? Ні, я не, нічого не включав, не виключав. Та ні, нема в мене aim assist. Куди я йду? Тут я aim assist на мишці в натурі? тридцять куль мені в голову. О! Ой, гарно. Куди я зайшов? Та перестаньте ви стріляти по мені зі всіх сторін. От де він стріляє? Я його просто. О, їх там багато. Це що, aim assist якийсь вонючий? А на що він на мишці? В натурі? І мені одразу дає flick. В натурі тут якийсь aim assist був? З першої даю flick. <laughs> В натурі? Чи ти угораєш ним? В натурі тут якийсь aim assist був? Чекай, що мене. А що таке я вбивати почав сразу же ж? Чи я себе накручую? І тут сразу flick. В натурі тут був якийсь aim assist? На мишці? Братики, це правда? Напишіть в коментарях. Чи це я дурачок? Блін, я думав, зараз гарно так попаду по ньому. Ми програємо чи виграємо? Ну, як обично, програємо, напевно. Ой, зараз буду цих снайперів щолкати. Дивіться, дивіться, дивіться. Братики, ну в бік йдуть ви. Що ви робите? Той біжить. Де цей блік був? В натурі це він як звідти цілить? дев'яносто шість даю. Ну ви не іздіваєтесь, куди я попадаю? Але там фотографів, мама мія. Тут шістдесят, вісімдесят даю.
Що це? Що це було? Ну, ресни мене. Help me, please. Help me. Така позиція хороша, не підніме мене ніхто.
I need a fucking medic!
Fucking medic! От наша ця штука, коли... Мене реснув. Дякую, бро. Дякую, бро. Бач, ти не даром мене реснув, я прикрив тебе. Одразу хедшотик дав. І ми можемо проходити далі. О, зараз цього снайпера ще вб'ю. дев'яносто дев'ять даю. Та що це таке? Куди я попадаю? дев'яносто дев'ять, блін. Ладно, ресни мене ще раз хтось. Зараз, синочки, зараз. Хе-хе. Недаром ви мене ресаєте. Я вже двоєчку забрав. Зараз ще будемо забирати. У мене дуже хороша позиція. Головне, щоб той снайпер не дивився. Треба вище піднімати, не треба вище піднімати. О, вбили. А хто це? Хто це? Ти тут сиди, будеш мене ресати, добре, бро? Ти не воюй, ти просто. Ти... Що? Розбомбили мою базу. Ой-ой-ой, ну не зовсім розбомбили. Боже, скільки там людей. шістдесят даю, нормально? О, вбиваю. сто дав. Опана. Пішли хедшотики, пішли хедшотики, полетіли, я б сказав даже. Опана, не треба ще цілитися. На ту відстань в голову цілився, навіть даже нижче цілився. А що, мене вже реснути не можна, типу? Два рази можна рес... реснути, чи що? Проїжджай, проїжджай. Давай, відволікаю, відволікаю. Відволікаю, відволікаю. Ха-ха, що, синуля? Получили соточку демеджа. Від найкращого снайпера в цій грі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що це не так? Ой-ой-ой-ой. Нема вже в живих його? Як я не попав? Куди біжимо? Ай, конечно, конечно, мене вже починаю закидувати вже.
Зараз сюди буде бігти, побачите. Не... Да, да. Ще біжать, ще біжать, ще біжать. Проривають нашу базу. Давайте зупиняйте, штурмовики. Ви що тут робите? Fuck, fuck. Та вже в упорі, чел! Вбили, вбили його. Молодці. О, хочу, хочу fight з цим снайпером. Де він, де він? Блять, тут багато мене снайперів дивиться. Ой-ой-ой, в мене проблеми. Ви що, іздіваєтесь? Тіпи вже на моїй позиції, любімі. От і все. тридцять шість кілів. Нормально. Хорошо побігли снайперкою.